Екс-радник Офісу президента Олексій Арестович поскандалив з блогером та волонтером Сергієм Стерненком. Це відбулося на тлі мовного скандалу зі столичним таксистом, який відмовився спілкуватися з пасажирами українською мовою. Арестович заступився за водія, назвавши його жертвою мовного талібану, та написав, що шукає його контакти, щоб допомогти фінансово. На цей пост іронічно відреагував Сергій Стерненко. Він опублікував скріншот публікації Арестовича з підписом.
Ніхто, абсолютно ніхто. Тим часом новоросіянин, який не допомагає коштами армії.
Після цього на своїй сторінці в Фейсбук Арестович опублікував відео з бійцями, яким надіслав дрони на зібрані кошти. А в коментарях написав свою реакцію на слова Стерненка з нецензурною лексикою, назвавши його дрібним помийним пацюком. Згодом у своєму телеграм-каналі Стерненко порівняв Арестовича зі зрадником Шарієм, а також написав.
Ну добре, не слід ображати Арестовича, а раптом він все ж принесе якусь користь країні. Може, під час нового бойового виходу таки Путіна вб'є.
Стерненко також іронічно додав, що вірить в Алексєя, бо він може бути корисним не тільки росіянам.